Зняли два рази за доставку Нова пошта з нас. Дивіться, замовив резину на ікс сім. М, Замовив адресну доставку, щоб привезли на шиномонтажку, щоб там переглянули, передивились е, своєму гарному знайомому. При, привіз кур'єр, каже: заплати за доставку. Е, Товариш заплатив за доставку. Ну і все добре, що я передзвонив, там перепитав. Каже, ну да, там розрахувалися. Я говорю, як розрахувалися, якщо я в додатку заплатив за доставку, все. Каже, та ні, я взяв готівку, кур'єр, ну це кур'єр каже, взяв готівку, все. Ну, коротше, два рази. І готівку, і в додатку. Позвонив на гарячу лінію, сказали, будемо розбиратись, не знаю. Е, потім я ще раз перезвонив кур'єру, каже, да, да, вибачте, я готівку назад завезу на шиномонтажку і поверну готівку. Тому будьте обережні, перепровіряйте. Це якщо б я б не подзвонив, це б мені через два-три дні знайомий сказав, що ти ж мені дай гроші, я ж заплатив. І хто знає, через два-три дні вже б знайшли края чи ні. Тому перепровіряйте, бувають такі збої. Якщо вам треба піропатронні накладки, все у нас АРБКД.